Так, вчора фактично вже близько 21-ї години нами було встановлено особу злочинця, ним виявився Яковів Юрій Володимирович 72-го року народження житель міста Рівного. Перевірили ми по своїх базах за останні 15 років значить, по обліках організуючи нам він не переходить. Чи є інформація про те, з він був чи ні? Чому він попередав саме на корма? Значить, на даний час є інформація, що він зловживав алкоголем і вживав наркотики. Стосовно зброї, якою він користувався, ви ж її вилучили? Ви розкажіть про марку пістолету? Значить, це старствовий пістолет сталкер, який перероблений під гумом. Він ніде не, не зареєстрований, так як це пістолет іноземного виробництва ну, і ввезений в Україну, скоріше всього, в контрабанду. Чи відомо скільки вже він всього взяв? E, значить, викрав він там ампулесі базона і 6400 гривень. Виручка, яка була на той час в касі. А аптека мала, власне, ліцензію на реалізацію? Так, yeah, Аптека має ліцензію. Даний час ну, не перевіримо, як там здійснювали автомобілі. Чи є у вас якась інформація про родину на Значить, Значить, на даний час ми вже з'ясували, що батьки е -е, вмерли вже близько півтора року назад. Останнє місце проживання це було село Пекваселів Рівненського району. Значить, після смерті батьків він разом. Е Своїм братом Миколою квартиру дану продали і на даний час встановлюємо, де на даний час таки ще не вдалося встановити останнє місце проживання його, ну, де він жив, але так як відомо з очевидців, з показів, що вони жили на зйомних квартирах в місті Рівна. І вони ніде не працювали? Ні, останнім часом ніде не працювали. Сподіваюсь, а не чи 15 чимало якісь. На даний час ця інформація відсутня, але ми теж зараз будемо перевіряти, встановлювати його поле зв'язків, тому що ще ну, фактично не було коли встановити, фактично навіть доба не пройшла, як ми встановили особу злочинця. Тому зв'язки сьогодні поставлені завдання працівникам, на даний час відпрацьовують. Чи були, можливо, брата допитували, чи були у нього попередні суїцидальні наклади? Брата ще не знайшли. А когось, можливо, з яких добре його знали, не допитували. Ну, от, імено, чого він вистрілив? Чого вистрілив? Це просто ситуація так склалася для злочинця, що йому була вихід, і він знав безпосередньо, яка міра покарання є зарозбіна. Тобто він, скоріше зараз, ми перевіряємо його на причетність до судимостей в 90-х роках, так як він 72-го року, фактичну базу, які сформовані. Вже сучасні вони на той час це треба піднімати колишні баси, перевіряти його на судиності. Ще за ті роки бо це займе близько там декілька днів. Ви сказали, що він є наркоманом, але видимих ознак ну, що він робить собі ін'єкції, в лікарні не помітили. Це означає, що він не які вживав, якісь таблетовані? Ну, будемо зараз перевіряти, я кажу, ми тільки оце конкретно сказати вам на сьогоднішній день, чи які він наркотики. Те, що він не, не вживав там опіум не колобця, то ми це бачимо по його ну, тілу. А які він наркотики безпосередньо вживав, то будемо з'ясовувати. Це та, що є інформація там. Від людей, які знали, просто такого, як громадянина, то останнім часом він сильно зловживав алкоголем і кажуть, що міг. Ну І те, що він міг вживати наркотики, це те, що саме спосіб чинення злочину і те, що він забрав, це дає вважати підставами того, що він міг. А Конкретно це треба досліджувати. Не для продажу він їх міг забрати. Ну, було якесь зафіксовано, що він міг їх продавати. Ні, на даний час можливо можливо все. Вже на сьогоднішній день ми його не спитаємо, тому що він на даний час вже помер. Вже помер. Я ж тільки що там була, він ще був в критичному стані. Помер, Вчора прозвучала інформація, що ще будете перевіряти дії працівників поліції охорони. Є якісь підозри, що вони вчиняли щось протизаконне? Вони протизаконного нічого не вчинили. Просто зараз такий час, що... В принципі, На мою думку, значить, там було пряме, прямо треба було застосовувати до злочинця зброю. Працівник охорони просто через боязнь, можливо, е незнання, можливо, нормативної бази досконалу не застосовував її. Там же в жилий будинок, да. двір, там же ж діти. Ми вчора їх бачили, як же він там їх застосовувати. Мені так кажуть. Зброю застосовувати в законі, чітко пише, якщо там, три пункти, які відносно яких можна було застосовувати. Тобто, якщо в нього стріляв, він міг мав Йому... право відстрілювати, так? Да? Звісно. Він же ж не сприймав і не знав. В нього лунали постріли. Дуже багато пістолетів травматичної дії переробляють взагалі на бойові ПМ 9 мм. Тобто зараз зброї ходить. В цьому випадку чітко закон пише, що пряме застосування для відпад нападу на охоронюваний об'єкт він був під охороною. Для захисту громадян від нападу, захист відносно і постріли здійснював відносно працівників аптеки, злочинець, тобто біля голови стріляв, прямі підстави були застосовувати. І коли безпосередньо особи застали причинені тяжкого злочину, яка намагається втікти, це теж пряме застосування буде застосовуватися. Скажіть, а є інформація, де покійний працював, зароблявши масло життя? На даний час немає інформації. Зараз ми будемо перевіряти його в дальнішому, зараз встановимо коло зв'язків, саме головне. Тобто На такий злочин, я вам скажу, з досвіду ну, не піде людина перший раз таку На Нашу думку він же як був. Це розбій з серед білого дня застосовував.